Ну і один плюс один повертається в ефір загальнонаціонального телемарафону, в студії Євген Плінський, мене звати Ірина Прокоф'єва і наша незвичайна гостя.
З нами зараз в студії Наталія Гусак, керівниця Національної служби здоров'я. Вітаємо вас, пані Наталя. І ви присутні тут в студії, тому що актуалізувалась тема, про яку ви зробили допис, ви провели дослідження і виявили факти того, що з одного боку українські лікарні, вони фінансуються і отримують гроші на препарати для пацієнтів. З іншого боку, зафіксовані факти, коли в деяких лікарнях пацієнтам дають перелік препаратів, які вони мають купити, пояснюючи це тим, що ну, у лікарні немає грошей. І українці знов почали піднімати питання, що начебто ми вже змінили систему і лікарні фінансуються, і препарати є, а лікарі кажуть, вибачте, війна немає. І от ви звернули увагу на цю проблему, ми вирішили про це поговорити, наскільки дійсно масштабна ця історія, що вам вдалося виявити в ході вашої роботи і цього дослідження.
Ну, на жаль, насправді система зміни в системі охорони здоров'я були спрямовані на те, щоб зменшити рівень неформальних платежів у лікарнях. Оскільки Національна служба здоров'я України закуповує для українців медичні послуги за відповідними тарифами, і в тарифи включено також і лікарські засоби за національним переліком, які б мали б надаватися при лікуванні пацієнтів в стаціонарі безоплатно, і загалом послуга має бути повністю безоплатна. Це навіть підписується договір щорічно між Національною службою здоров'я України і закладом, який підписує цей договір, керівник якого підписує. Однак не всі заклади охорони здоров'я ще усвідомили про те, що не місце і не час, особливо зараз, маніпулювати думкою українців, обманювати їхню думку, тому що я можу говорити правду прямо, що це виключно обман, тому що Національна служба здоров'я України заплатила цього року сто сорок два мільярда бюджетних коштів. Попри те, що в нас війна, міжнародні партнери фінансують повністю програму медичних гарантій, ми день у день з органом державного казначейства виконуємо свої зобов'язання перед закладами охорони здоров'я. Ми спостерігаємо, що кошти в закладів є, однак керівництво закладів, окремі лікарі підставляють цю медичну спільноту, маніпулюючи думкою українців про те, що щось недофінансовано, щось не покривається. І коли я їжджу в регіони, напевно, я як, скажімо, чиновник мала б приховувати і говорити про те, що в нас все прямо дуже, прямо дуже добре. Однак, коли я їжджу в регіони, без попередження заходжу до, в палати пацієнтів, я бачу, як в окремих відділеннях окремі лікарі, навіть так можу сказати, дозволяють собі ще маніпулювати цією думкою. Тому
Що ви маєте конкретно на увазі? Просто в ваших дописах е, у Фейсбуці е, там було конкретно написано: в одній лікарні просять е, Кажуть, що не вис-, от там щось профінансували на два дні лікування, наприклад, а далі йдіть в аптеку, конкретну аптеку. Ми, ну, дуже пам'ятаємо добре всі ці історії. Або що на ваше лікування взагалі немає грошей, ви маєте щось там заплатити лікарю за операцію або, знову ж таки, в тих самих аптеках. Які випадки вам впали в око, ну, знаєте, так, найбільше запам'яталися?
Ну, насправді таких випадків дуже багато. З останніх, з тих, які я описала, коли сама медична працівниця, так, з, вона є, ну це ж колега, навіть давайте говорити так, її дитина потрапляє в дитячу лікарню. І прямо з ходу їй говорять про те, що там, починаючи від фізрозчину, закінчуючи аналізами, нічого немає. І коли я звертаюся тоді напряму до головного лікаря, робляться такі, знаєте, подивування, як це нічого немає, це суб'єктивний фактор, можливо, якась медсестра або лікар на приймальному відділенні. І дуже швидко,
Або пацієнт не так
Не так.
не так зрозумів, і дуже швидко, до речі, дуже швидко все знаходиться.
зрозумів, да.
З одного з кейсу з того, з того допису про те, що лікування вистачає лише на два дні, коли ми звернулися офіційно з позицією до голови громади цієї лікарні, до керівника, лікаря було звільнено в той же день за те, що вимагав, відповідно, і писав список ліків для цього пацієнта, і пацієнту ми надали, можливо, ну, відвоювали його право на безоплатну медичну допомогу.
А які у вас є важелі впливу на подібні ситуації? Ну, о, в нас лікарні – це ж комунальні заклади, і там, там головні лікарі призначаються за конкурсом. І де, ну, вони живуть своїм таким майже незалежним життям. Які у вас є інструменти впливу для того, щоб подати сигнал, що так робити не треба?
Ну, по-перше, це договірні зобов'язання з лікарнями. Тобто для того, щоб лікарня отримала фінансування від Національної служби здоров'я України за договором, вони мають в повному обсязі виконувати договір. Там чорними буквами на білому листочку чітко написано, що лікування має бути безоплатне. І лікарні в такому випадку, якщо ми отримаємо скаргу, ми цю скаргу переадресовуємо лікарні. У нас є декілька таких кейсів відомих, якими ми ділимося з українцями для того, щоб вони не боялися скаржитись, коли гроші повертають той же день у лікарні за той список ліків, які були відповідно.
Навіть таке буває?
Ну, це, звичайно, для нас практика. Якщо ж лікарня не має бажання і, і щось дов... а ми бачимо, що насправді це є чітка маніпуляція і невиконання договірних відносин, ми навіть звертаємося до правоохоронних органів з цією скаргою для того, щоб далі займалися вони. Але кількість скарг для нас теж важлива. Чому? Тому що вона є, цей показник є частиною ризикоорієнтованої системи моніторингу Національної служби здоров'я України. Тобто ми фокусуємо свою увагу саме на тих закладах, в яких найбільше порушень невиконання договірних зобов'язань, І після моніторингу, коли ми зробимо комплексну таку перевірку виконання договору, ми можемо забирати не тільки договір в частині цих послуг, ми можемо нараховувати фінансові санкції, ми можемо здійснювати перерахунки за цим договором. Тому засновник, тобто голова громади, міський голова, голова обласної ради, який призначає керівника, він має дуже чітко задумати, що він буде пояснювати людям своїй громаді, чому неефективний менеджер в громаді довів в лікарні, довів до такого стану фінансування закладу.
Тобто, не дивлячись на те, що немає інструменту там звільнити цього лікаря, ви можете перетворити життя громади, голови громади на пекло просто, да?
Просто на жах, так.
Позбавивши їх.
Ну, ми б не хотіли, ми не є каральним органом. Насправді для нас важливо, щоб...
Слухайте, але це фінансовий інструмент, це порушення контракту, умовно кажучи, і тому ви, як одна зі сторін, можете просто забрати е, свої гарантії з того, хто не виконує е, умови цього договору.
Так, і насправді керівники закладів дуже добре це розуміють. І ось тут я хотіла звернутися до українців. Найшвидше, ну, тобто найшвидше відновити свої права е, у лікарні можна лише одним словом. Я буду звертатися до ен це зе у. Коли вони чують ен це зе у або телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, чомусь в секунду з'являються всі необхідні ліки, в секунду з'являються всі необхідні діагностичні засоби, і всі вони стають безоплатні, так як і прописано в договорі з Національною.
Давайте повторимо номер, да, шістнадцять шістдесят сім.
Давайте ще раз.
шістнадцять сімдесят сім – це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України.
Да, ми зараз виведемо на екран цей номер шістнадцять сімдесят сім. Якщо до вас в лікарні звернулись лікарі або персонал просто, що потрібно щось купити або щось оплатити, одразу дзвоните і чарівне рішення будь-яких проблем.
Ну, і або погрози, да? Я буду звертатися до ен це зе у.
Ну, це, це не погроза, дивіться, тому що люди і так живуть в такому, знаєте, дуже багато пацієнтів, які мені пишуть, вони взагалі бояться скаржитись, тому що в нас є ще поняття,
Погроза і шантаж. Так, я от, власне, хотіла про це сказати. Ну, ви ж розумієте, там людина в ургентному стані знаходиться в лікарні. Їй кажуть, або ось список, або ми не рятуємо тебе, або твого родича. У тебе, в принципі, не так багато аргументів, як ти можеш сперечатися із цим. Ти береш список і йдеш купуєш, бо тебе взагалі не врятують.
збережіть цей список, і ми приймаємо скаргу після лікування, і коли в нас, наприклад, точно такий випадок стався в місті Ковель Волинської області, де було повернуто кошти за лікування інсульту вже після самого лікування, коли родичі зрозуміли, що вони зберегли чек, зберегли список, написали скаргу, і лікарня після цього, відповідно, все відшкодувала.
Ну, власне, на екрані ви бачите шістнадцять сімдесят сім, це гаряча лінія ен ес зе у, але перед тим хочеться дуже у вас запитатися, а що, власне, нам може бути безкоштовним, як пацієнтам?
А держава гарантує, да, держава гарантує отримання медичної послуги за всіма напрямками безоплатно. Це і первинна медична допомога, тут ваше спілкування з сімейним лікарем і допомога сімейного лікаря. Коли приїжджає до вас карета швидкої медичної допомоги, ми теж за це сплачуємо і не потрібно нічого доплачувати відповідно, тому що це є тариф, який є ринковим, і ми бачимо по фінансово-економічній становищі цих закладів. І також спеціалізована медична допомога. Це і лікування інфаркту, інсульту, вся онкологія, це стаціонарне лікування, вся хірургія, пологи, неонатальна допомога і раннє виявлення, наприклад, онко, онкостанів, це і амбулаторна допомога, тобто поліклінічне відділення. Також ми сплачуємо за ринковими тарифами за послуги реабілітації, що зараз є достатньо актуальними в цей, в час війни для українців, і сплачуємо за паліативну медичну допомогу.
От онкологія, ви зазначили, безкоштовна, але це такий от прошарок медичної, медичної допомоги, який постійно страждав і страждає від тих проблем, з яких ми починали нашу розмову. Що відбувається в наших закладах, які займаються?
Ми закуповуємо послуги за трьома напрямками. Це хіміотерапія, радіологія і також онкогематологічні, лікування онкогематологічних захворювань. І всі і ми сплачуємо за цими напрямками, за ринковими тарифами. Чому я це, чому я це наголошую?
Наголошуєте на цьому.
Тому що ен ес зе у укладає договір не тільки з комунальними закладами, а й з приватними закладами. І якщо для приватного закладу наш тариф, в якого це виключно бізнес, він покриває всі витрати, то не потрібно розказувати українцям казочки, що щось недофінансовується і щось не закуповується. Коли ми спостерігаємо, що в онкоцентрах є на рахунках мільйонні залишки, а в цей час до нас ідуть скарги, відповідно, від пацієнтів, що щось їм не надається безоплатно, то в нас великі запитання до таких онкоцентрів. І, до прикладу, з останніх, коли я була візит, з візитом на Львівщині, моя увага була сфокусована на Львівський онкоцентр. І обласна рада після цього візиту прийняла рішення стосовно того, що призначили нового керівника онкоцентру, тому що коли до нас приходять скарги, а на рахунку двісті мільйонів бюджетних коштів, то не потрібно розказувати українцям, що щось недофінансовується. Окрім того, держава закуповує щорічно на мільйони гривнів хіміопрепаратів, які теж є у закладі, повинні знаходитися у закладі на офіційних джерелах, і українці мають знати, що як хіміопрепарати, так і саме лікування, воно гарантується державою на безоплатній основі.
Давайте поговоримо про рік наступний, які пакети послуг розширюються, можливо, що нам потрібно знати, коли ми наступний раз йдемо до лікаря.
І чи будуть якісь зміни?
А, так, ми, якщо цього року ми закуповували послуг на сто сорок два мільярда бюджетних коштів, то наступний рік це буде найбільша сума бюджету нашого, це сто п'ятдесят дев'ять, майже сто п'ятдесят дев'ять мільярдів бюджетних коштів. Окрім послуг, які я вам вже назвала, ми, ми дещо модифікуємо оплати, наприклад, по хірургії, підвищуємо тарифи по окремих напрямках, які зараз дуже актуальні для наших захисниць і захисників. Це і опіки, це і інші травми, пов'язані з війною. А також ми закуповуватимемо нові послуги для українців, це послуги з трансплантації, вони з'являться в програмі медичних гарантій, і це також послуги Д Р Т. Ми розуміємо штучного запліднення, тому що ми розуміємо, яка демографічна ситуація в країні, ми розуміємо, що в нас є пул українців, які бажають стати батьками, але, на жаль, фінансово собі не можуть дозволити постійні витрати на те, щоб отримати послугу штучного запліднення.
Що, що? Ага.
І ми будемо закуповувати такі послуги, тому що розуміємо, що відновлення країни – це не тільки відновлення інфраструктури, це насамперед людські, людські ресурси або капітал.
Ну, дуже круто, тому що раніше це щось штучне запліднення, це було щось таке далеке, дороге, да, і, і нереалістичне.
Скажи. Воно лякало не самою процедурою, як ще й фінансово було дуже тяжко людям. Але це прекрасні новини. Пані Наталя Гусак, керівниця Національної служби здоров'я, була сьогодні з нами. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, да, і за, за ту боротьбу, яку ви ведете, це надважливо, що ви не приховуєте, не намагаєтесь сказати, що нічого немає, а виносите це на поверхню, обговорюєте і вирішуєте. Дякую.
Незвичний чиновник у нас в гостях. Спасибі велике.
Дякую вам.
Дякую.